Якщо ж ми говоримо про бюджет, який варто запланувати на покупку метафорично-асоціативних карт, то однозначної відповіді тут немає, бо ціни на авторські колоди коливаються від двохсот до двох, трьох і навіть п'яти тисяч гривень. Це залежить від того, скільки і які ресурси залучають автори на створення. І зараз поглибимось, щоб для вас було більш зрозуміло. Ну, по-перше, це гонорари художників та фотографів, якщо колода створюється під замовлення, під прописані сюжети автора. Або якщо автор викупає картини художника. І я вам скажу, що це не дуже дешеве задоволення. Далі поговоримо про якість і кількість самих карт. Ламіновані, не ламіновані, тридцять карт, сорок, п'ятдесят, сто, сто дев'яносто. Це теж впливає на вартість.